Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає волейбольне містечко Жмеринка. Тут сьогодні, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбувається юнацький турнір «Кубок подяки Жмеринка двадцять двадцять п'ять», а присвячений він ось цій людині, яку ви бачите у білій курточці. Марія Юріївна Глухих, заслужена тренерка України. Е, грають е, турнір Кубок подяки, присвячений Марії Юріївні Глухих її сімдесятирічному ювілею. Є частиною святкувань Марії Юріївни і її ювілею. У Жмеринці сьогодні грають чотири команди юнацькі. Дві команди – це вихованці Марії Юріївни, Вінницька обласна СДЮСШ Жмеринка дві тисячі десятий рік народження. Вони вже зіграли свою гру, виграли. І е, команда Вінницька обласна СДЮСШ Жмеринка, ось вони зараз у чорній формі, дві тисячі одинадцятий рік народження. Зараз вони грають, а зустрічаються вони з командою Вінницька обласна СДЮСШ Гнівань тренера Юрія Мартиновича. Ось вони зараз у таких е- футболках яскравих. Не знаю, який, як називається колір, це рожевий. Іде перша партія, рахунок чотирнадцять дванадцять. Попереду команда Жмеринка. Відбувається турнір у залі Жмеринської ДЮСШ. Невеличкий зал, але він затишний. Колись приймав навіть тури юнацького чемпіонату України в цьому залі. Ну, принаймні, я знаю, що в дві тисячі п'ятнадцятому році тут проводився чемпіонат України. Приємно, що е, суддєю є теж вихованець Марії Юріївни Дмитро Худолій, срібний призер чемпіонату Вінниччини дві тисячі двадцять другого року народження в складі команди Жмеринки. А отам ви бачите в жовтій футболці під п'ятим номером на дальньому плані це член збірної команди поруч з мамою, член збірної команди України дві тисячі десятого року народження Назар Радзієвський. Він зараз уже два роки, третій рік перебуває в академії «Епіцентр Подоляни» Івано-Франківськ. Але приїжджає сюди на турніри, іноді виступає за місцеву команду Назар Радзієвський. Ще є менший Ілля Радзієвський. Ось так.
шістнадцять дванадцять попереду Жмеринка. Ну, але Гнівань потихеньку набирає очки. Юрій Мартинович тренер. Це команда дві тисячі десятого року народження. З Гнівані, до речі, е, в рамках е, турнір е, не тільки, так би мовити, ну, такий святковий, да? Він ще і як етап підготовки до чемпіонату Вінниччини, який пер, е, восьмого дев'ятого чи сьомого, восьмого дев'ятого. Ні, да, восьмого дев'ятого листопада відбудеться в Вінниці юнаки дві тисячі десятий рік народження. Тимофій Багрій, бронзовий призер чемпіонату України дві тисячі двадцять четвертого року в складі збірної Вінниччини дві тисячі десятого року народження. Тимофій Багрій. Я його коли останній е, раз бачив, він підріс так помітно, не знаю, сантиметрів мінімум сім-вісім він додав. Атакував зараз Євген Серветник, четвертий номер команди Гнівані. Він так, також, ну, я не знаю, отримав він нагороду чи ні, а він розпочинав цей чемпіонат бронзовий для збірної Вінниччини. Ну, на перший тур він їздив. Ось він зараз, Євген Серветник, лідер цієї команди. Я вважаю, що він далеко себе не реалізував ще. Ну, у нього все попереду. Він взагалі там амплуа у нього пасуючий. Ну, а ще хочу сказати, що, е, можливо, ці хлопці, е, або хлопці постарше, вихованці Вінницької обласної ДЮСШ з Гнівані, вони, м, вони е, будуть приймати участь у чемпіонаті Вінниці цього року. Команда Гнівані заявлена. Це приємно. Приємно, що і місцева влада там допомагає вже. Ну, і вихованець е, Артем Зелінський, це молодіжна збірна України, і е, гравець Суперліги Артем Зелінський, дві тисячі п'ятого року народження. Ну, ще є Олександр Перцакій, який зараз в Канаді грає, грає в молодіжних турнірах уже. Теж дві тисячі п'ятого року народження. Що з рахунком? двадцять один п'ятнадцять.
Ну ось вам Євген Серветник. Він же буде подавати шістнадцять двадцять один. Я вже сказав, що чотири команди приймають участь, два півфінали, потім матч за третє місце і фінал. Така програма. Рівненька така команда у Гнівані, бачите, вони і ростом майже всі однакові. Такий гніванський стандарт у Юрія Мартиновича. Тимофій Багрій зараз зіграв. Клокоцький. Забув я ім'я Клокоцького. Мама тут, до речі, є присутня. Батьки. Ну, е, Марія Юрівна взагалі таки відрізняється такою е, плідною роботою з батьками, є батьківський комітет. Навіть турнір проводиться батьки і діти. Багрій, Клокоцький. І пройшла атака третього номера. двадцять три вісімнадцять. Жмеринка попереду. Тайм-аут. Тайм-аут команди Гнівань. Я з вашого дозволу трішки присяду. Вчора цілий день працював на волейболі. Дуже цікавий волейбол, адаптивний волейбол, сидячи серед воїнів-ампутантів. Подивіться, тут поруч десь там на нашому відеоканалі список відтворення адаптивний волейбол. Дуже цікаві змагання. Непрості змагання, я вам так скажу. В тому числі для мене, для коментатора. Також Євген Серветник забиває очки. А цього недостатньо для перемоги. дев'ятнадцять двадцять три. Прийом Багрія. І е, сетбол зараз буде. Сетбол. Клокоцький на подачі.
З майданчика подав Клокутський. Ну і сетбол зберігається. Багрій пасує. Є атака. І є атака в Гнівані. Блок. двадцять один двадцять чотири. Все може бути. Це юнацький волейбол. Тут можуть бути всякі такі нюанси. Коли рахунок двадцять чотири дев'ятнадцять, це ще не перемога. Ось вам і доказ. двадцять два двадцять чотири. І тайм-аут бере Мак-, е, Микита Мацера, а, Ю-, Юрій Юрчак зараз тренер. Вихованець Марії Юріївни дві тисячі сьомого року ро-, народження. Одну команду тренує ось Микита Мацера, теж вихованець дві тисячі четвертого року на-, народження. А це Юрій Юрчак, срібний призер чемпіонату України дві тисячі двадцять три, вікова категорія дві тисячі шостого року народження. Ну і зараз грає у другій лізі чемпіонату України в складі команди Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ Вінниця. Нещодавно вони грали на турнірі в Тернополі. Пасуючий Юрій Юрчак. Ось він пробує себе в ролі тренера. Ну а як? А коли, як не, як не зараз? Як не в таких умовах? двадцять два двадцять чотири, сетбол зберігається. двадцять три двадцять чотири, двадцять три двадцять чотири. Ось вам і перебіг подій. Ось вам і інтрига. двадцять чотири двадцять чотири. Цікаво. Відігралися з дев'ятнадцять двадцять чотири гніванчани.
Ще один тайм-аут Юрія Юрчака. І ось Марія Юрівна вимушена підійти і щось сказати хлопцям. Перш за все заспокоїти, напевно, вихованців. Багато слів було хороше сказано Марії Юріївни на відкритті змагань, тут нагороди були. Був е, президент Жмеринської районної федерації, її, до речі, виконав Богдан. Ем, ой, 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 ой. Прізвище вискочило. Боровський, Богдан Боровський. Відома людина тут на Жмеринщині. Голова районного федерації Василь Марчук. З Вінниці приїхав амбасадор турнірів Куб, Кубок подяки, майстер спорту легендарний Леонід Моргаєв. Віра Петрашик, е, ветеранка волейболу Жмеринського. Кирило Передрій, майстер спорту команди. Все, двадцять шість двадцять чотири, Гнівань перемагає. Друзі, Олександр Мазан цей репортаж вам демонстрував. Пока, по, е, зустрінемося вже у фінальних матчах.